Друзі, от судячи з цього відео, з коментарів, ви пишете, що ні, нема землю отримати, все вже розпродано, коротше. Ну я скажу так, що якщо ви не отримували, то за вас її ніхто не отримає, вона вас чекає. Але якщо ви не вірите, то це ваше право. Я просто поділюся е, наступним от відео, да, де мої підписники кажуть, що просто знайшли в селі десь е, стару халупу, там, де не було спадщини, да, де там бабка померла просто і нема кому займати цю хату, дітей, внуків немає або роз'їхались. І просто вони там купили собі там по сто гривень за сотку і придбали собі фазенди і живуть і насолоджуються життям. Дивіться відео далі.
Знаєте, я вам скажу, з вами згідна, тому що я живу в селі, де живе сто сорок, до району їхати півгодини, поблизу ліс, ставок, водиться риба, хат пустих багато. Рівненська область.